Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Запрошую в нове відео. Трошки спізнилась, обіцяла в понеділок опублікувати, але, як виявилось, монтаж займає досить багато часу. Мені іноді здається, що навіть більше, ніж сама зйомка якогось процесу. Тому так, але вийшло воно, вийде точніше у вівторок. Я думаю, що в принципі ще досить багато часу. Я і так, можна сказати, в цьому році розпочала все дуже рано робити. Тож, думаю, не дуже так спізнилась і якби ще це все актуально. Як і обіцяла, я роблю декілька варіантів різдвяних віночків, аби ви, якщо захочете щось повторити або взяти ідею, то змогли обрати собі, що саме, якби тут на різний смак. Мої різдвяні віночки досить бюджетні, я так вважаю, і, в принципі, по часу вони мало такі затратні. Я зробила основу з картону, вирізала, ну, видно, як я вирізала в центрі коло, і в самих цих гілочок відрізала ніжку, вона така з металу, і вже приклеюю, ви бачите, в якому порядку, в принципі, в один бік вони всі дивляться, тому, ну, власне, тут все видно, можна, я думаю, не коментувати. До речі, ці гілочки я замовляла на сайті Temu, вони коштували мені п'ятдесят штук, шість євро. І на цей, саме на цей віночок мені пішло десь приблизно біля тридцяти штук, тобто ще багато залишилось, я їх також використовувала в адвент-календарі, і в мене ще залишились, тобто ще на якісь декорації в мене ще вони є. Ну, в принципі, я вважаю, що це так досить бюджетно, скажімо так. Ну, і, звісно, основа з картону це взагалі безкоштовно, а по часу мені це обійшлось в два вечора, от саме на створення всіх різдвяних віночків, які ви будете бачити, ну, тобто теж досить швидко.
Перший варіант я вам показую з апельсинками, з корицею, ну такий, знаєте, еко-стиль. Апельсини, звісно, можна зробити вдома, висушити в духовці або там ну, раніше їх висушити взагалі так, я раніше так і робила, але зараз воно мені все продається готове, тож я їх купила. От був там набір разом зірочка, апельсини і кориця. І коштувало воно півтора євро такий пакетик. Теж вони мені не всі пішли на цей віночок, в мене ще залишились на інший декор. Так як я вирішила, я зробила один віночок такий, і ну, мені якби два не потрібно, але для того, щоб показати вам два варіанти, то я перший, отут, де з апельсинами, я не клею на пістолет, ну, на клей, я просто розкладаю, і воно досить гарно тримається, аби вам показати, як це виглядає, зняти відео і сфотографувати. Тут ви можете бачити, що пізніше я вже вирішила покласти ще таку гірлянду, вона в такій, як це, в мішковині, ну, в такій <laughs> вірьовочці, я не знаю, як це правильно сказати, але вона вже так була готова. Насправді мені дуже сподобався цей варіант, і я навіть хотіла собі залишити такий варіант на двері повісити, але чомусь потім, коли вже почала робити інший, то вирішила все ж таки залишити його, і, ну, а той <laughs> розібрала. І от вже, власне, тут я вам показую, це той самий вінок, я використовую саму основу, але вже інший декор. Спочатку теж я поклала гірлянду вже іншу, таку на батарейках, але вже в кінці <laughs> по факту буде вже без неї, бо мені здалося, що дуже він такий, колір цієї гірлянди такий білий, а не жовтий, і вона така якась була досить холодна, холодний такий відтінок, тому я її зняла і залишила без гірлянди. Але, можливо, ну, якщо вам таке подобається, то, звісно, можна і з нею. Тут я додала гілочки, теж такі замовляла на Тему, вони взагалі там щось коштували до одного євро, такий досить великий пучок, але вони такі маленькі. Додаю маленькі іграшки, це купувала, ну, хто в Німеччині, тому актуально купувала в акціоні, мабуть, за євро такі пачечка, і там от такі вони маленькі, зовсім такі крошечні. Додаю ще на гілочки теж були от які зараз клею, я такі вони, такі як бусинки, щось такого плану. І от вже такий результат вийшов. Звісно, що по кольору я просто не люблю червоний, тому я зробила в такому кольорі. Якщо ви любите якісь інші кольори, то, звісно, можна додати там білий з червоним буде теж досить святково, або якщо іще чорний додати. Ну, я купила, власне, тільки такий набір, де були білі, золоті і чорні іграшки, і вирішила їх використовувати скрізь, тому що, ну, аби не витрачати лишні кошти на <laughs> такий дрібний декор, тому що і так дуже багато потрібно, мені ще на ялинку потрібно купувати іграшки, тому вирішила вам вже показати з того, що я маю, бо це така моя найулюбленіша кольорова гама, тому я її, в принципі, і використовую. Цей вінок, який з лози, база, скажімо так, в мене він вже був давно, він, я його прикрашала на осінню тематику, познімала, воно дуже легко знімається і клей потім віддирається, познімала ті гарбузики, листочки і використовую теж знову тут ці гілочки хвойні, але повідрізала трохи більше їм ніжок, аби вони такі коротші були, поприклеювала. Все роблю просто чисто інтуїтивно. Зробила такий бантик з, як це воно, мішковини теж. Теж купувала на тему за один євро, там два метри. Додала ці червоні такі, червоно-помаранчеві ягідки, це у мене з осіннього декору залишились, корицю, і вже теж такий варіант може бути, якщо подобається, звісно. Наступний варіант може бути як на двері, звісно, замість різдвяного вінка, а може бути просто декором, можливо, на вікно, на стіну, ну, тобто будь-яку, я думаю, тут вже за бажанням. Я люблю такий декор, тому, власне, і вам показую такі варіанти. Це зірочку я купувала за один євро в супермаркеті Aldi. Примотала дві гілочки цих самих, використовую такі зелененькі проволочки, гачечки, це для новорічних іграшок я купувала вже давно, і от ними, власне, замотую. Теж додаю корицю, ті бусинки такі, які висять, то я їх нанизала на вірьовочку і так собі приклеїла туди. Додаю корицю, вже сказала, додаю таку зірочку, це з того самого набору. І вже, в принципі, варіант <laughs> декору готовий. Ще була перед цим, замотала так гірляндою, але вона досить у мене довга і, ну, досить багато таких, тобто я залишила без неї. Але, звісно, можна додати гірлянду, і це буде ще так, знаєте, святковіше і ще, ну, більше так атмосферно, я би сказала, бо такий теплий досить колір, тому може бути і так.
Ну і на цьому завершую вже своє сьогоднішнє відео. Я вам дякую, що ви були зі мною, дякую, що додивились, сподіваюсь, моє відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то ставте пальчики вгору, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нових відео. І, звісно, підписуйтесь, бо дивлюсь, що глядачів без підписки набагато більше, тому якщо вам не складно, а я думаю, це не складно і не несе ніякого зобов'язання, скажімо так, то підпишіться. Мені це дуже потрібно і приємно. Тож, до зустрічі у наступних відео. Грудень обіцяє бути цікавим. Залишайтесь зі мною, будьте зі мною, заходьте на мій канал, і я буду вас далі радувати. Все, до зустрічі, бувайте, цілую, обіймаю.